Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю усіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і поруч зі мною моя гостя, перекладачка Ярослава Стріха. Вітаю.
Вітаю.
Будемо ми сьогодні говорити про абсолютно неймовірний комікс, чи то пак графічний роман. Тут можна про терміни і жанрове визначення сперечатися, але не це тема нашої розмови. Говоримо про графічний роман «Маус» Арта Шпігельмана. І слухачі Громадського радіо і програми «Зустрічі» вже чули одну з попередніх передач, яка була присвячена цьому виданню українською мовою. Ми говорили з Лілією Омельяненко, котра представляє видавництво «Видавництво», що опублікує уже дуже скоро українську версію Мауса. А Ярослава Стріха – це перекладачка, яка дала Маусу українську мову і зробила так, щоб ця історія стала можливою для прочитання українською. І про це ми і будемо говорити. І, напевно, на початку таке загальніше запитання поставлю. Наскільки загалом можливо, легко чи складно зробити так, щоб така непроста історія, як історія Голокосту, ще й в такій непростій формі, як комікс, загалом звучала українською мовою?
Спасибі, це дуже цікаве запитання. І тут пошук перекладацький, пошук ідіоматики, пошук стилів, насправді суголосний тому, чим займається сам Шпігельман. Тому що насправді це історія про пошук мови і стилю і є. Вона лише почасти про Голокост. Насправді це про те, як з цим от страшним історичним досвідом існувати людям з другого покоління після травми, третього покоління, тих, хто цього всього пекла не пройшов, але пов'язаний з ним через родинні спогади, через історичні спогади. І Шпігельман дуже довго шукав підходів до цієї теми. Сам Маус почав виходити наприкінці 80-х, але ми знаємо його раніші спроби. Він вже починаючи з кінця 60-х починає шукати різні способи от переказати цей батьківський досвід і знайти спосіб з цим працювати. А це починається з якоїсь імітації таких стандартних американських дитячих коміксів, де цей нібито безпечний, знайомий стиль дуже контрастує з темою. Ну, зокрема, в кінці 60-х в нього є замальовка, як він в дитинстві повертається з батьками з якоїсь вечірки, і батьки говорять польською, тобто розмова явно не для нього, він уже такий цілком американізований, польської не знає. А він питає батьків, про що йдеться, вони такі, ну це доросла розмова, ми от говоримо про те, чому не затрималися на вечірці, тому що Господар дому, який теж пройшов Аушвіц, був зондеркомандо, тобто з тих в'язнів, які проводили новоприбулих до газових камер, ну і потім звідти витягали мертвих. Ну і от за чутками цей господар дому, власне, відвів у газові камери свою дружину і дитину. Тобто починає Шпігельман з такого от контрасту між дуже дитячим стилем і дуже страшними темами. Потім він намагається підійти до цих тем через відтворення архівних матеріалів. Десь у нього на початку 70-х є спроби, він просто перемальовує якісь класичні фотографії, які ми всі впізнаємо. Скажімо, ну, ця відома фотографія з визволення Аушвіцу, де 17 в'язнів стоять і дивляться в камеру через колючий дріт. Він перемальовує це фото. От тут вперше з'являється ця метафора мишей. І до одного з цих бранців підписано, що це мій тато. Ну, хоча насправді його батька на цьому фото не було, він там трошки інакше виходив з таборів, але от спроба привласнити собі цей архівний матеріал, який максимально знеособлений, він належить всім, тому не належить нікому, ну і додати туди якусь свою перспективу. А потім Шпігельман береться до такого стилю умовно гравюр німецького експресіонізму. Це от стиль, який ми знаємо там з Кете Колвіц, з Нолде, можливо. А він створює комікс «Бранець пекельної планети», який, власне, вміщений в Маусі, ну, в повному. А це така коротка історія про самогубство його матері, яка пройшла табори, але, ну, так звідти і не вийшла. Але тут з'являється оцей важливий мотив, власне, хто тут бранець пекельної планети. З одного боку, формально, нібито його батьки, які пройшли табори. А з іншого боку, це сам Шпігельман, який, ну, нібито вже народжений по війні, нібито живий собі і все добре, але все одно він не може вирватися за коло цього історичного досвіду.
Та, цей досвід, він ніби успадкований і тягнеться якби з собою за плечима, крім досвідів сучасного Шпігельману життя. Я от думаю, продовжуючи це запитання, поставити також ось таке запитання, чи картинки і текст, вони допомагають один одному в пошуку ось цієї виразності, в пошуку цієї мови?
Ой, та мені здається, що, власне, Мауса можна було створити лише в коміксі. Ну, тому що яке визначення таке класичне травми? Травма – це події, які не інкорпоровані в досвід. Це події, над якими ми не владні. Це от спогади, які зринають проти нашої волі, які ми не можемо переказати по-іншому, які ми не можемо включити до іншої історії. А будь-який інший рід мистецтва, по суті, темпоральний. Тобто в фільмі ми бачимо от сцени в певній послідовності. А в літературі ми читаємо рядок там справа наліво чи зліва направо, залежно від того, якою мовою, воно не існує все одночасно. Натомість в коміксі за рахунок цього співіснування малюнків на одній сторінці, ці різні досвіди, от травматичний історичний досвід і наше сьогодення можуть існувати одночасно в цьому хаосі, з яким неможливо дати собі ради. І Шпігельман наповну використовує якраз цю можливість коміксів, тому що в нього дуже часто це минуле, яке нібито, ну от прожили, можна зцілюватися. А воно не відступає, воно пробивається крізь мирне сьогодення і, скажімо, там дуже часто якісь колажування кадрів, де батько розповідає Шпігельманові про Аушвіц, ну і дим піднімається від крематоріїв, і цей дим перетікає в дим від цигарки головного героя, чи поруч з розповідями про газові камери головний герой бризкається якимось репелентом від комарів, ну і ми розуміємо от цей жах, коли людей сприймали як ну, шкідника, якого треба знищити.
Комах. Угу.
А ну і, власне, сама ця метафора мишей, яка з одного боку, ну, хто не читав Мауса, а в Маусі всі персонажі зображені як такі людиноподібні тварини, євреї як миші, німці як коти. А проблема з дружиною головного героя, яка француженка, але приймає юдаїзм, і там довга дискусія, якою твариною її зображати. А ось, тобто, з одного боку, ці антропоморфні тварини, це відсилка до традиції дитячих коміксів про якихось кумедних тварин, а з іншого боку, за цим тягнеться оцей страшний хвіст, власне, дегуманізації та зведення, ну, людини до рівня якогось от шкідника, якого треба знищити, ну, чим маніпулювали, по суті, всі тоталітарні режими, які своїх ворогів зображали як не зовсім людей.
Та, і насправді, якщо говорити про пошук мови, продовжуючи цю тему, в Маусі Арта Шпігельмана, на моє око, крім зустрічі візуальної мови і тексту, є неймовірно цікава зустріч мови, якими говорять герої, тому що це, з одного боку, американська, англійська головного героя, який є і оповідачем теж, який переказує історію і батькову, і історію про своє відкриття батькової історії, і англійської мови, якою говорить його батько, який за походженням поляки. В цій мові ми можемо почути знову-таки навіть якісь помилки, можливо, якісь недосконалі англійські формулювання. Як з цим працювалося?
Ой, з цим працювалося весело і важко, тому що справді батько головного героя говорить з дуже сильним польським акцентом і говорить, по суті, з польським синтаксисом. А причому в Метамаусі, пізнішому творі про те, як створювався Маус, власне, там включені аудіозаписи голосу батька, ну, він справді от говорить, як говорив би польською. А тут і цей акцент, ну, тобто, насправді, в нього багатий словниковий запас в англійській, він може передати експресію, але завжди залишається цей акцент на тлі.
Це реалізовано в англійській порядком слів у реченні, тому що в англійській фіксований порядок слів у реченні, у польській, ну і в українській, зрештою, ні. І тому оця максимальна розбалансованість мови, яка розпадається, якраз дає цей ефект іншомовлення.
І як українською це передати? В українській мові ми знаємо, що синтаксис не такий залізобетонний, як в англійській. І нам, грубо кажучи, замало просто переставити порядок слів у реченні, щоб показати, що це не рідна мова, не своя мова.
Власне, от, тобто ти розумієш, що тобі, щоб створити той самий ефект, треба міняти щось геть інше. Насправді, найпекельніше це завдання буде для, ну, було, власне, по-моєму, польською перекладений, а найскладніше завдання для польського перекладача, як передати ламану польську в нормальній польській. А в українській я пішла таким шляхом, ну, що ясно, що синтаксис тобі не дасть цього ефекту іншомовності, тому я просто взяла кілька польських книжок і понавиписувала якісь от конструкції. Не за 2 тижні, а по 2 тижнях. Не мені було 20 років, а я мав 20 років. Тобто якимись ідіоматичними конструкціями, калькованими з польської, цього досягалося. Ну і в якихось словах, де можна зробити полонізм, але щоб це лишилося зрозуміле українському читачеві, я от робила якісь полонізми, щось на кшталт інний замість інший, лужко замість ліжко, тобто якісь такі речі. При цьому, справді, це мусив бути досить тонкий баланс, ну і там протягом роботи я кілька разів змінювала ці, наскільки іншомовно це мусить звучати, тому що це не мусить бути смішно. А у нас дуже часто якоюсь ламаною мовою, чи тим же суржиком, чи чимось передають, це використовують для комізму. А тут це серйозний текст, тут це не мусить виглядати як от такий герой-дурник, він якось неправильно говорить. Драматизм ситуації мусить зберігатися. Цікаво, як це буде прочитано.
Та, і так само дуже цікавий пласт – це зустріч у часі різних мов, тому що ми так само перебуваємо в ситуації, ну, умовно сучасності, яка зустрічається з історією про минуле, достатньо далеке для героя і достатньо близьке в уяві його батька, який про це розповідає. Чи з цим якось теж працювалося?
А там була якась кількість складної мовної гри якраз за рахунок цього співіснування різних пластів. Скажімо, ну ясно, що цей травматичний досвід – це не досвід героя, але він мусить це переказати десь від свого імені, він весь час ну, вагається, чи він має право, він цього не пройшов, він невідомо, чи вижив, бо він живе в тіні свого старшого брата, який якраз загинув під час Голокосту. І він постійно на себе приміряє ці межові досвіди. І, скажімо, коли до нього приходить журналіст поговорити про це, журналіст каже «I'm ready to shoot». Ну, в сенсі, я готовий знімати. Але для головного героя це «I'm ready to shoot» – це не лише я готовий знімати, це і я готовий стріляти, власне кажучи. Потрібно було цю омонімію якось відтворити. Врешті в нас це буде ви на мушці в камери. Ну і там це не поодинокий такий випадок, ну але це, в принципі, стандартна біда коміксів, тому що, ну, ти ж теж перекладачка, ти знаєш, там, якщо малюнка немає, ти мовну гру, якщо в одному місці ти її втратиш, ну, то ти там можеш доточити десь інде, ти можеш вигадати, ну, якусь іншу там метафору, а тут ти трохи...
Трохи згодом, в іншому реченні, наприклад.
Ну, чи в тому ж, але, ну, там, іншими словами. А от в коміксі, де є малюнок, в тебе зв'язані руки, ти мусиш от викручуватися з тим, що ти маєш. Ну, там, скажімо, є розділ Time Flies, час летить, але тут це flies – це не лише як дієслово летить, це ще як іменник мухи, бо там от навколо героя літає якась муха, яка там в сусідній панелі, це муха над мертвими тілами. Ну і тут ти цю муху, на жаль, в назві однозначно втрачаєш. Тобто там були складні оці ігри на співіснуванні минулого теперішнього малюнку і текстової складової, тому що, ну, по-моєму, Шпігельман витиснув з медіума коміксів все, що звідти, в принципі, можна було витиснути. Оця специфічна граматика малюнка, специфічна граматика композиції сторінки, він це використав, ну, настільки глибоко і масштабно, як ніхто.
Та, це дійсно дуже і дуже велика видатна робота, і ти, коли це читаєш, дуже добре розумієш, чому Пулітцер було дано саме цьому коміксу вперше в історії. Я нагадаю, що в програмі «Зустрічі» ми продовжуємо розмову з Ярославою Стріхою, перекладачкою, продовжуємо говорити про український переклад Мауса Арта Шпігельмана. І ми от в попередній частині нашої розмови вже поговорили про те, з якими викликами доводиться зустрічатися під час перекладу цього тексту. Я дійсно сама як перекладачка от слухаю тебе і приміряю весь цей жах перекладацький і думаю, як воно загалом змиритися з втратами, які при перекладі такого тексту в кожному разі відбуваються. От як, чи вдалося тобі змиритися, і чи якісь втрати можна буде відчитати, якщо не в тексті, то в картинці?
Ну, з цими от нещасними time flies, які чи то часові мухи, чи то час летить, ну, насправді і те, і те. Ну, я думаю, за рахунок графічної складової вдасться витягнути. А що з графіки втратилося і за що мені дуже шкода в мовленні німецьких героїв, там, де от є збіг букв СС в англійській, там ці СС промальовані, ну, натурально от, з цією от ламаною графікою, як Графічний символ СС, власне кажучи. Ну, оскільки в нас С не латинична, а кирилична, цього, на жаль, ну, просто графічно відтворити неможливо. А трошки це вдалося відтворити в назві розділу Маушвіц, ну як Маушвіц, отам в Ш центральна паличка, так от промальована, як цим от зигзагом СС. Ну, насправді, та важко змирятися з тим, що, ну, це текст, який ти дуже любиш, якісь речі просто за рахунок незбігу мов та от не витягнеться, ну, як з цією графікою нещасною. Ну, але що нам залишається? Переклад нам для того і даний, щоб вчити нас смиренню, але я сподіваюся, якісь все-таки принципові речі вдалося так чи так передати.
Чи вистачає слів для того, щоб говорити про такий непростий досвід, про травму?
Ну, я думаю, у всіх у нас не вистачає слів, тому що у нас дуже погано проговорений цей досвід другого, третього покоління, ну, насправді, будь-яких травм. Про Голокост тут не могло говоритися, тому що про Голокост говорилося в Радянському Союзі в рамках загальних втрат цивільного населення, а про Голодомор не говорилося, тому що не говорилося, які в нас ще, ну, там, про депортацію кримських татар не говорилося тут, ну, і не говорилося офіційно. Тобто, ну, як мінімум, досвід другого покоління в нас просто пішов під воду. Тобто у нас багато цих розмов, цього досвіду от людей, вихованих тими, хто пережили щось таке, існує на невербальному рівні. Там у всіх в родині там десь не викидають хліб, десь іще якісь такі вже нераціональні штуки, які насправді, ну, були стратегією виживання там покоління тому, два покоління тому.
Та й сьогодні, можливо, навіть ніхто не пам'ятає, чому так робиться, але в поколіннях наступних продовжує так робитися, щоб було.
Абсолютно. Щоб було, абсолютно. Ну, бо хтось завдяки цьому вижив, чи, ну, як магічне мислення, хто виживав, хто ні, це насправді велика випадковість, про це, власне. І Шпігельман говорить, що, ну, не виживали не найкраще, гинули не найкраще, а це все, ну, абсолютна лотерея. Ось, тобто у нас немає якогось корпусу текстів, на який можна було б спертися. По суті, починає говорити третє покоління, четверте, насправді, вже там в часи незалежності. Ну і, скажімо, напевно, є якісь в діаспорі тексти, напевно, де це проговорювалося, але вони все одно не увійшли в якийсь такий канон, з яким знайомі усі. Тобто це був такий психологічно важкий досвід. Ну, по-перше, бо Маус катастрофічно важкий текст, доки ти його просто читаєш, ну ще ти з ним проводиш менше часу. Тобто це страшно, але це якось обмежено в часі. Коли ти це перекладаєш, ти з цим проводиш дуже багато часу, тобі треба проговорити всі ці жахи, от теж від першої особи, це переформулювати. Ну і це важко. Ну і те, що в тебе немає якогось, те, що на тебе це все от навалюється одразу, без якоїсь підготовки в вигляді якихось інших текстів, які тебе там з дитинства могли б до цього підводити, а це, звичайно, додає читацького жахливого досвіду.
Так, мене також у цьому романі, у Маусі Арта Шпігельмана вразила робота з таким тлом побутовим, тому що всі розмови оповідача головного героя і його батька, котрий ділиться історіями про Голокост, своєю історією виживання і пережиття Голокосту, вони відбуваються на побутовому тлі. В цей час герої можуть готувати каву, запалювати газову плиту, йти в аптеку, чи їхати кудись у відпустку, зустрічати сусідів. І це тло, воно подекуди для мене, принаймні як читачки, працювало як розрядка, тому що ось ти доходиш до найстрашнішого, а тут раптом ти бачиш, що твій тато не викидає спалені сірники, щоб вони лежали і зберігалися на кухні про всяк випадок. І це додає ще одну сюжетну лінію про стосунки сина і батька. Там є роздратування, є непрості стосунки і в глобальному сенсі, і зіткнення різних побутових звичок і навичок. І насправді це дуже допомагало читати мені, принаймні, історію про Голокост, тому що була можливість ніби виключитися і опинитися в реальному знайомому світі, наприклад, кухні.
Та, власне, тобто там переплетено ці дві сюжетні лінії, теперішнє, де, ну, з одного боку, та розповідь про минуле, з іншого боку, це теперішнє, де не лише стосунки головного героя з історією, це ще й стосунки головного героя з родиною.
І вони не найпростіші.
Вони абсолютно не найпростіші. Тобто, ну, цей страшний історичний досвід – це те, що буквально їх єднає, тому що до того ж Шпігельман довго там не ходить до батька, він починає до нього приходити якраз, щоб записати от його розповідь про Голокост. А батько дуже складний. Батько, та, як ти розказувала, не викидає сірники. Батько весь час тримає увімкненою газову плиту, тому що газ включений в ціну ренти житла, а от сірники треба купувати. Ну, ці сірники, вони копійки коштують, але їх треба купити, а от плита хай горить. А щоб сірники не тратити. Ну, очевидно, батько стверджує, що він такий, тому що він вижив завдяки тому, що от він там підбирав всюди якісь дротики, збирав якісь ресурси.
Але всі навколишні там мають приблизно той самий досвід, і він виглядає дуже ексцентрично навіть на їхньому тлі. А це такий от тиран, який утверджує свою владу, ну бо він втрачав владу над своїм життям, а тепер утверджує владу, ну от як уміє. А, звичайно, синові з ним, ну, не дуже легко, не тільки тому, що там от всі ці травми, а просто, ну, тому що людина там не найлегша. Ми не знаємо насправді, наскільки це художньо утровано, та? А наскільки, ну, справді так і було. Ну, але бодай на рівні от конструкту в тексті, там насправді дуже багато цих смішних побутових конфліктів, і про побут насправді цікаво, як зображено цей от уже їхній нью-йоркський побут 80-х, а з іншого боку, ну, цікаво, як Шпігельман шукає спосіб передати побут Аушвіцу. І це, звичайно, ненадійні знання, тому що батько каже, що от коли їх вели на роботу, там десь при брамі стояв і грав оркестр. А психолог Шпігельмана, який теж пройшов Аушвіц, каже, що ні, не було ніякого оркестру. Ну і отут перед героєм постає дилема, от батько каже так, нібито це розповідь батька, треба малювати оркестр. А з іншого боку, наскільки ці знання надійні, тобто цей побут – це теж така трясовина, тобто цей досвід, от він присутній поруч з тобою, але ти його не можеш вхопити. А це така купа свідчень, які суперечать одні одному, які розпадаються, ну і завжди, звичайно, є ця велика прогалина свідчень, яких не може бути, ну, свідчень, власне, тих, хто пройшли це до кінця, ну і звідти не вийшли.
Та, ну і це загалом специфіка усної пам'яті. Всі, хто працюють з цією темою в дослідженні і Голокосту, і, наприклад, українських визвольних рухів та якого завгодно досвіду, історики точно знають, що усні свідчення, чи автобіографічні, чи зібрані під час інтерв'ю з респондентами, надійними не є, тому що вони підвладні змінам. І часовим змінам, і подальшому переосмисленню самої людини того, що відбулося. Вони можуть реконструюватися, перебудовуватися. Ну, коротше, не буду говорити ці очевидні речі. Запитаю про таке, чи «Маус» Арта Шпігельмана можна читати як історичний роман? Наскільки це достовірне, якщо це слово можна вжити, джерело, щоб думати і знати більше про Голокост?
Ну, напевно, все-таки, якщо ми хочемо знати про історії, то ми читатимемо історичні монографії, але про те, як проживався цей досвід в одній родині і як це пам'яталося, ну та, власне, як ти сказала, історичний досвід має тенденцію змінюватися з плином часу, бо ми пам'ятаємо те, що нам потрібно пам'ятати, щоб існувати вже в якийсь інший, пізніший історичний момент. Ми пам'ятаємо те, що пасує до нашої картини світу потім. Та це показує якийсь один з випадків, безперечно, ми звідти дізнаємося багато про фактуру цього досвіду, як виглядали бляшані майстерні в Аушвіці, як виглядало там, зрештою, довоєнне життя в Польщі, тому що це, мені здається, важливий момент. Ніби дуже часто, коли говорять про досвід східноєвропейського єврейства, говорять про смерті. Не говорять про те, що тут було до того цілком жваве, бурхливе культурне життя, дуже розмаїте, дуже цікаве. І, власне, там цікавий момент. Батько, ну, от оповідача, тут ми весь час ототожнюємо Шпігельмана в коміксі зі Шпігельманом реальним, я не певна, чи це треба робити, ну, але просто, щоб швидше говорилося. Батько Шпігельмана починає йому розповідати про своє довоєнне життя, як він там крутив романи з якимись дівчатами, але от там якась дівчина була бідна, як церковна миша, і тому він от почав шукати якусь іншу дівчину і знайшов добру дівчинку-випускницю гімназії. А потім він уриває ці такі от розповіді про свою бурхливу молодість і каже, ні, цього розказувати не треба, ти ж цього от не замальовуй, тому що от треба говорити про серйозне, я тобі от зараз про війну розповім. А Шпігельман каже, та ні, ну це ж робить це все реальнішим, об'ємнішим, ну але батько впирається, ну але врешті комікс не батька, тому це все потрапляє таки до Мауса. Тобто є ще такий фільтр, що ми вважаємо важливим, що люди, які це пройшли, вважають важливим. Ну і, власне, свій досвід починають редагувати і переписувати навдогоду якимось, ну, зручним схемам, умовно. Є якісь там ключові образи, про які ми говоримо, а все, що під них не підпадає, ми маємо ніби витіснути, викинути, ну хоча це теж прожити, це так само частина життя.
Так, насправді це дуже загалом цікава розмова про те, як конструюється пам'ять, і про те, як можна навіть про дуже складний досвід розповідати несподіваними медіа, наприклад, інструментом коміксу. І раптом виявляється, що ідея намалювати комікс про Голокост – це не наруга, а спосіб дати собі раду із цим непростим досвідом і про нього ефективніше розповісти. Я з великим нетерпінням чекаю, коли з'явиться хардкопія та паперова версія Мауса для того, щоб змогти, по-перше, прочитати цю неймовірну історію ще раз, почути голоси героїв, які говоритимуть українською мовою, подивитися на те, як рукописний український текст надрукований на цих сторінках. І тут ми будемо завершувати нашу розмову в очікуванні на Мауса, який вийде у видавництві «Видавництво». Це графічний роман Арта Шпігельмана. І в нашій студії, в студії програми «Зустрічі» була перекладачка цього тексту Ярослава Стріха. З нею говорила я, Ірина Славінська, це Громадське радіо. І нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Тут будемо завершувати нашу розмову. Слухайте, думайте.